Всім величезний привіт в Сінсеї. Бачу дуже багато класних речей. Просто вау, щось таке жовте, класна сукня. Ой, аж очі розбігаються. Якби новинки, а, бачу, є, але багато на знижках і є багато таких позицій, що я просто не бачила. Ось, наприклад, такі блузи в горох. Я їх не бачила. Це не зовсім... А, блуза, так. Вона застібається на гузички і донизу ось так. Гузички з натурального перламутру, тут з зав'язочкою. Що я спочатку подумала, що це якийсь такий кардиган. Це сто відсотків віскоза. Яка класна блуза, до речі. Дуже сподобалося. Тільки не бачу ціни, а на іншій є, і є зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. Ну, клас. Ну що, мої дорогесенькі, поїхали, поїхали дивитися, що класненького є. Багато шортів. Подивіться, який ажіотаж. Всі переглядають, обирають бажану річ. Та курточка з стразами моя улюблена, але на неї знижки немає. Є шорти такі. Будемо сьогодні дивитися і новиночки, я бачу багато, ну і знижечки паралельно, що є. Так, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень така курточка зі стразами. І є такі шорти, і є такі джинси. А, оверсайз. Ще ця рожева, я показувала, куртка-сорочка з деніму. Теж дуже легесенький денім з вишивкою понизу, ніжний рожевий колір. Рожева курточка вже зі знижкою п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Важко буде щось показати, так як би хотілося, тому що це малесенький Сінсей. І доступ до товару дуже вузькі ряди, п'ятсот дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Ось ці джинси, вони теж в моїх фаворитах, вони широкі донизу, такі бойфренди навіть трішки з розривами, білесенькі і м'який джинс. І ще ось такі джинси п'ятсот дев'ятнадцять гривень є. А вони вкорочені з високою посадкою і трішки завужені. Непогані. Денім такий м'якенький, літній просто непоганий. Ось, а ці взагалі дуже подобаються. Я пробираюся до цих жовтих суконь, ну і не тільки до них, багато чого є цікавого. Ось, оця жовта сукня привернула мою увагу. Ось така, така жіночна бабі-дол з трикотажу. А, трикотаж фактурний.
Непогано, непогано. Так, дивимося, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Знижечка. Дуже красива сукня з фактурного трикотажу. Яскраво жовтий лимонний колір. Ось так. Така красотулечка сукня. Так багато новинок. Які класні шорти. В базовому я ще ношу жовтою сукню. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а базовий колір беж, такий кемел. Дуже круті шорти, дуже класні. Це в новинках. Воно є і знижки, і є новиночки. Ось про ці шорти зі стразами я розказувала, коли показувала курточку тільки що. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень такі шорти, які ідеально підійдуть до тієї куртки. Так, так, куртки носять і шортами теж під чоботи козаки, теж так буває. Ці класні шорти, ну просто в саме серце. Дуже стильні, сучасні, з необробленим низом. Знизу є шльопанці в стилі Біркеншток. Ось такі на корковій підошві. Верх як текстиль, як замша, ну це текстиль. І з такою вишивкою по краях коркова підошва. На вигляд досить якісні і вони легесенькі, до речі, знижки на них немає поки що. І їхня ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ставлю їх на місце. До речі, би класно вписалися до цих шортиків по кольоровій гамі. Думаю, що так, було би ідеально. В таких кольорах досить багато новинок, такі як колір моко, в'язаний джемпер з люрексовою ниткою оверсайз, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Непогана якість, акуратна в'язка. Ой, ой, ой. Хороший склад, сімдесят п'ять віскози і двадцять п'ять металізованої ниточки. Так, поруч ще класна майка є. Ой, щось таке в стилі old money, тихої розкоші, такі приємні відтінки кольорів. В кольорі шампань, теж в'язана маєчка. Я здивована, не було буквально пару днів і знижка двісті вісімдесят дев'ять гривень на цю маєчку. Яка вона якісна, класненька, класна в'язка.
Теж хороший склад, вісімдесят віскоза і двадцять металізованої ниточки. Ну і поруч спіднички міні-джинсові. Ну, просто така база джинсова п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я її гортаю і побачила класну сорочку, легку куртку, як назвати. Тобто, якби літня куртка або сорочка така в стилі куртки, жакету. Застібається на кнопочки, а в талії стягується, рукавчики регулюються, можна їх підвернути, зробити коротшими. І теж колір такий приємний. Ну, хто би що не казав, багато класних трендових стильних речей в Сінсеї. Так, я хочу подивитися ціну. І ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Прекрасний склад. Зараз Сінсей використовує досить хороші тканини, дев'яносто п'ять віскози і п'ять льону. Ну і ще поруч бачу класні штани, які підійдуть до цієї легкої літньої куртки. А широкі штани палаццо, вони зразу зі стрілками встроченими. І це стовідсоткова віскоза, і ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з гумкою в талії, є бокові кишеньки. А, ну, хороші новинки, нічого не скажеш, новинки дуже-дуже класненькі. Ось такі штани, вони широкі, легесенькі, віскозні, бокові кишеньки, висока посадка. Також можна придбати ось таку куртку, тканина як плащовка. Навіть з цими штанами було б непогано коричневими. І така куртка коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі мені ця локація дуже подобається, саме цей куточок, цей фешн-корт. Тут багато новиночок класних. Зняла цей джемпер, щоб ближче роздивитися. А, теж такий приємний беж з люрексовою ниткою, ну що з люрексу багато. Він оверсайз, широкі рукавчики, вкорочений, такою сіткою, якби пошитий. Ну, цікава така пропозиція, не схожа на інші якісь моделі. В Сінсеї п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Знизу шифонова спідничка, яка би ідеально підійшла до цього джемперу. Чому ні? Він вкорочений, а спідничка з гумкою, розширена донизу, така призібрана, і ціна триста тридцять дев'ять гривень в шоколадному кольорі. Багато шоколаду, бежу і такого кольору шампаню, кольору моку відтінку. Ще сподобалася ось така сорочка, вона легесенька досить. Теж такий колір кава з молоком. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, плечі приспущені, оверсайз. Ось така. Прекрасний склад, вісімдесят віскози і двадцять льону.
Прийшла на локацію з сукнями, трішки покупці розійшлися і можна показати, що зі знижками пропонує Сінсей. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень сто відсотків котон, в блакитному кольорі сукня сарафан. Бретелечки регулюються, понизу оборка і з підкладкою, підкладка котон з поліестером, верх повністю котон, а підкладочка змішаний склад. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А ще такий сарафан, довгий в підлогу, легкої в'язки. Такий він довжелезний, досить, потрібно мати досить високий ріст. Бретельки не регулюються, вони в'язані. Це сто відсотків котон. Цікаво, яка ціна. Дивлюся в розмірі ікс ель. триста п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. Я навіть в цій колекції не бачила, можливо, це якась минулорічна колекція ще збережена, або як, або я пропустила щось. Так, ось така ситуація. Всі вибирають футболочки, всі все хапають. А я повернулася до цієї локації, де новиночки, щоб подивитися, що ще класного є. Трішки покупці розійшлися. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі шортики, шорти спідниця. Це такий цупкий трикотаж, як креповий. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна цієї речі. Висока посадка, збоку на блискавці. Ще подобаються ось такі бомбери. Тканина як цупкий муслін. Застібається ця літня курточка і на блискавку, і на кнопочки, і натуральна підкладка. Це сто відсотків котон, понизу стягується, досить стильна, така схожі моделі є в Zara, в Reserved, у Манго. Так, шукаю ціну, і ціна, немає знижки, видно, це новиночки, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось. Ось так плавно я переходжу сюди до еспадрилів, до босоніжок. Вони чимось одні, але класні, текстильні, в кольорі тофі, такі з зав'язками. Навіть ось сюди, ось так. Супер буде вигляд. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштують такі еспадрилії. Так, ще є топи і є шортики в новинках. А тут трикотаж теж такий, як муслін, і шорти в такої припорошеної чайної рози. Ось такий топ по бокам з драпіровкою. Це трикотаж, приємний такий відтінок, щось таке між моко, між сіруватим. Ой, двісті шістдесят дев'ять гривень, щось падає мені все з рук. І подивлюся зараз шортики. Так, шорти з високою посадкою, з защіпами, бокові кишеньки, такий красивий рожевий колір. Легка тканина в складі віскоза і поліестер, і ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Розмірна сітка досить велика в Сінсеї. А, Так що можна приходити і вибирати собі бажані стильні речі за копійки. Це правда, що за копійки порівняно з іншими мережами. Ще ось такий жакет в складі, напевно, є льон. Зараз я подивлюся. Класненький колір, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Він вкорочений, з підкладкою. Підкладка на вигляд теж ніби має натуральну, в складі натуральне волокно. вісімдесят п'ять віскози, ось, прекрасно. вісімдесят п'ять віскози і п'ятнадцять льону, супер. І підкладка дійсно поліестер і котон. Супер склад. Так, вирушаємо далі. Дивитися по рейлах, по вішечках, що є класненького по кольорах, що сподобається, то і тяну. Ось така сукня, сто відсотків віскоза, який красивий принт. На гузичках донизу з поясочком. Вау! Класненька. Так, і ціна такої сукні п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, знижки немає. Дуже хороший вибір в цьому сінсеї. Класні речі, багато новинок сьогодні. Я вполювала, я знайшла, що тут скажеш? Просто бачу ще щось цікаве. Цікава сукня, нарядна, теж багато люрексу. Це нова колекція, що прибула, ось-ось, що вже є. Так, це сукня. Багато люрексової нитки. Хочеться свята сінсею, хочеться якоїсь безтурботності. Блакитний колір. Вона така одночасно лаконічна, але драпіровка в талії. Це розмір, знижка триста п'ятдесят дев'ять гривень. Коли це було, невідомо. Коли вона була по повній ціні, теж невідомо. Ось така сукня. Суконь дуже багато на знижечках. Ця була, це дійсності двісті дев'ятнадцять гривень зараз. Леопардовий принт, верх як сіточка. Багато ось таких мені подобалися. Просто простенька трикотажна сукня в складі котон, колір якби гарячого шоколаду. сто вісімдесят дев'ять гривень всього-навсього. Така стильненька, прекрасна сукня. Такі нарядні сумочки в новинках є. Ну, не зовсім. Я вже бачу, тут знижка двісті тридцять дев'ять гривень. Ну, я не була просто пару днів. Я не знаю, чи вони були і зразу їх на знижку кинули, чи це просто протримали на складах. З такими висюлечками класними. Вау, ви подивіться на цей сарафан. Це щось, це просто чуть не кутюр. В'язаний ліф, в'язаний топ. І донизу легесенька віскозна тканина довга. Просто шедевральна річ, як для сінсею, це просто браво. В новиночках шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, можу сказати, просто браво. Ця нова колекція мені подобається дуже.
Ось такий сарафан в підлогу, легесенький, невагомий. І ліф, такий акцентний. Бретельки, правда, не регулюються. Сукні на запахи, ці я показувала, ось вони в новинках. Сукня-сорочка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Довга донизу. Мені подобається принт, такий насичений на синьому фоні з гузичками. Так, тут багато сорочок є. І штани є, це в костюмах, наскільки зрозуміло, що це в костюмах. Ось така сорочка, сто відсотків віскоза, двісті шістдесят дев'ять гривень, це без знижки, це повна ціна. І є штани палацо. Ось, це костюм повноцінний, а штани коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень з боковими кишеньками. Можна собі вибрати розмір, який ви бажаєте. Так що так, сенсейчик рулить. Віскозні штани різні є в асортименті, багато хто шукає таких легесеньких на літо, щоб не було жарко, було вільно. Ось такі а, принт рептилії. Я недавно говорила, що він буде актуальний наступний рік, але бачу, Сінсей підхопив, вже подивився покази мод, і що буде актуальним чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, сто відсотків віскоза, донизу широкі бокові кишеньки. І ще такий от аляпистий принт є. Теж такий широкий, з гумкою в поясі, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. І поруч блуза в новинках. Скільки я сьогодні вам новинок показую? двісті шістдесят дев'ять гривень. двісті шістдесят дев'ять гривень. Це сто відсотків віскоза. Футболочка сто вісімдесят дев'ять гривень з в'язаною кишенькою. сто відсотків котон. Футболок тут навалено багато. Вибираєте собі і все. Так, в новинках щось цікаве є. Рожеві костюми, а, худі і штани. Ось так. Це нове щось, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вони досить такі щільні, мають трикотаж, ну, як в світшотах, але такі досить-досить. Так, знизу з начосиком. Ну, це навіть на прохолодну погоду. Я би не сказала, що літом їх можна носити. Ну, класні, зараз покажу. Ось такі штани. І зараз покажу худі. Просто клас. Так, і сюди йде худі. З капюшончиком, звісно, тому що це худі. Дивлюся в розмірі М, такий оверсайз трішки. Штани дивилася в розмірі S. А, класно, якість непогана. Так, і ціна худі. Так, щоб музика не записалася, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує худі. Класненький.
І ще в новинках є сукні сто відсотків віскози. Такий аляпистий принт, вона довга, розширена донизу. І така сукня коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Легесенька, на жару. А що тут такого класного є блуза в новинках? Теж дуже красива. Дивлюся в розмірі ікс ель. триста тридцять дев'ять гривень. Це сто відсотків віскоза. Застібається на гудзички і з такою рюшею, з такою уборкою. Красива, є різні розміри, є великі розміри. Так, спіднички сатинові бачили, це вони не в новинках. Ось. На них є знижечка триста вісімдесят дев'ять гривень. Ці блузи класні в новинках, хороша ціна, хороша пропозиція. Друзі, всім великий, великий папа мала на увазі сказати, тому що <laughs> сконцентрувати свою увагу важко. В такому хаосі, при музиці це просто нереально. Хотіла сказати папа, але побачила зі знижкою класний світшот триста тридцять дев'ять гривень з лимонами. Кажу всім па-па і до зустрічі у нових відео.